На пленарне засідання 22-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання із 34 депутатів прибуло 24, відсутніх 10. На пленарне засідання сесії запрошені члени виконавчого комітету, керівники управлінь і відділів міськвиконкому, окремих підприємств та організацій, представники громадських організацій, політичних партій, представники засобів масової інформації. Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Ради є повноважною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу. Дана стаття витримана, тому дозвольте 22-гу позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою. Уже 400 днів, як Україна переживає повномасштабну війну з Росією. У боротьбі за незалежність та суверенітет країни свої життя віддали тисячі військовослужбовців Збройних сил України та мирних українців. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії нам потрібно обрати секретаря. Є пропозиція обрати секретарем засідання працівника організаційно-виконавчого відділу Грищука Андрія Володимировича. Чи будуть інші пропозиції? Ні. Якщо немає інших пропозицій, ставиться дана пропозиція на голосування. Рішення прийнято. Прошу секретаря приступити до виконання своїх обов'язків. Для роботи сесії необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію у складі двох осіб. Персонально Ярош Віктор та Виваль Оксана. Чи будуть інші пропозиції? Ні. Тоді ставиться на голосування дана пропозиція. Рішення прийнято. Лічильна комісія обрана, прошу їх зайняти свої місця та приступити до виконання обов'язків. Переходимо до розгляду проекту рішення про затвердження порядку денного 22-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання. Ну, з проектом рішення, я думаю, що всі ознайомлені. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу та в цілому? Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Отже, порядок денний сесії затверджено. Згідно статті 1, частини 1 статті 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад до порядку денного пленарного засідання Ради включається депутатський запит. Шановні депутати, прошу зареєструватися для оголошення депутатських запитів. Слово для оголошення депутатського запиту надається депутату Василець Наталії.
Пане голово, шановні депутати, у нас в нашій громаді на вулиці Старицького стоїть автомобіль уже дві зими. Він на сьогоднішній день стоїть з спущеними колесами марки Мерседес, номерний знак АС 9467Р. У мене запит до першого заступника голови Матвійчука Ярослава Анатолійовича. Прохання з'ясувати, чий це автомобіль, чому він стільки часу перебуває на нашій вулиці і при можливості, згідно чинного законодавства, забрати дане авто з проїжджої частини.
Ставиться на голосування даний запит. Рішення прийнято.
У мене ще одне чи зауваження, чи запитання, чи запит, чи прохання, якщо можна.
Будь ласка.
Минулого року була капітально відремонтована вулиця Річинського. Я неодноразово про це говорила. На даній вулиці в межах 15-20 сантиметрів від дорожнього покриття ростуть молоді дерева. Три. У мене прохання. Вони в майбутньому будуть Унеможливлювати рух по даній дорозі і пошкоджувати асфальтоване покриття. Проаналізувати дану ситуацію і привести обочину даної вулиці до належного стану.
Дивіться, я пропоную, щоб не ставити на голосування, буде дано доручення по вашому зверненню і вивчать профільні заступники, начальник управління і приймуть відповідні міри і заходи в межах повноважень.
Добре, дякую.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 01.10.2021 року номер 10/4 про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Володимир-Волинської районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, проведення заходів територіальної оборони та комплектування військових частин, мобілізаційної підготовки і мобілізації в громаді на 2021-2025 роки. Хочу, шановні депутати, повідомити.
Комісії дане звернення розглядалося, прийнятий позитивний висновок і рекомендовано дане рішення підтримати на сесії.
Дякую. Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2022 року номер 20/3 про затвердження програми надання матеріальної допомоги для придбання житла учасникам бойових дій Володимир-Волинській міській територіальній громаді на 2023-2024 роки за змінами. Прошу, Орисина.
Дане питання виникло у зв'язку із рекомендаціями Державної казначейської служби і потребує технічної заміни назви «матеріальна допомога» на компенсацію.
Дякую. Шановні депутати, чи є бажаючі до виступу?
За основу та в цілому.
Ні, я хочу поговорити.
Будь ласка.
Дивіться, я хочу поговорити на цю тему. У мене, зокрема, є зауваження до роботи міської ради і таким чином, як подається інформація для депутатів міської ради. Зокрема, стосовно перше питання, стосовно розпорядження про склад комісії щодо використання даного фінансового ресурсу. В комісію включені два депутати. Яким чином вони туди попали і чи приймалися рішення депутатських комісій про делегування даних депутатів в цю комісію?
Про це питання піднімали на нашій комісії також ЖКГ.
Наскільки мені...
І вирішили так само, ми будемо приймати делегування повноважень. Ми озвучили і казав Іван Михайлович, що візьме до уваги наші побажання.
Тобто на майбутнє, якщо тут написано би було, вибачте, там, чи головний спеціаліст міської ради, чи начальник відділу, зауважень в мене немає. Тут написано депутат Володимирської міської ради, один, другий, рішення комісії немає про делегування даних депутатів. Яким чином вони туди попали, яким чином здійснюється відбір, невідомо. Наступне в мене питання, я вже його неодноразово задавала. Наталя Орисівна правильно говорить, це на сьогоднішній день технічне питання замінити те чи інше слово, але воно не виникло до того порядку використання коштів і взагалі до рішення міської ради ніяких запитань, коли б для мене були б зрозумілі відповіді на ті питання, які я задавала раніше на комісії. Я запитувала, при створенні чи написанні будь-якої програми міська рада аналізує кількість учасників, які б нею могли скористатися. Для мене, для депутата, коли я голосувала за дану програму і бачу фінансовий ресурс, звичайно, гарна програма про, як вона називається, Перепрошую.
Ну, ми знаємо.
Давайте дотримуватися регламенту на виступи депутатів. Не перетворювати сесію в балаган, а дотримуватися регламенту, добре?
Я не втрачала. Про затвердження програми надання матеріальної допомоги для придбання житла учасникам бойових дій. Як для мене, як для депутата, я могла би зрозуміти, що це скористається даною учасником хоча б 10 учасників бойових дій чи 20. Ну, вибачте, дайте мені, будь ласка, відповідь, хто готував дану програму. Як станом на сьогодні кількість учасників бойових дій, які можуть скористатися даною програмою. Ігор Петрович.
На сьогоднішній день їх було тільки один учасник.
Прошу.
Один учасник є в нас в програмі забито на три учасники.
Ну то коли ви подавали дану програму, депутатів треба було проінформувати, що можливість скористатися даною програмою зможуть тільки два учасника чи три учасника бойових дій.
А як Ігор Петрович може передбачити нагороди державні в Україні? Скажіть, будь ласка.
Як станом на сьогодні нагороди, які прописані в програмі, давним-давно відомі.
Як він може передбачити? Я вас прошу, давайте дотримуватися регламенту, не перетворювати сесію в балаган, будь ласка.
Я, якщо чесно, шокована, коли з міської бюджету виділяють 100 тисяч для загиблого і сумасшедші суми на компенсацію житла для окремих учасників бойових дій.
Я думаю, що не секрет, що сьогодні не тільки цією програмою, а й іншими є люди, які скористалися і отримують житло інших категорій, з державного бюджету.
Я за соціальну справедливість. З міського бюджету
От ми робимо якісь, знаєте, тобто звинувачення на рівному місці.
І ті суми підтверджені.
Приймали програму, все нормально було. Якщо якісь нюанси, пропозиція обговорити на засіданні ще голів фракцій,
пропозиція.
Ігор Анатолійович.
дати пропозиції, а не створювати якісь однозначні, які, ну, незрозумілі речі.
Ігор Анатолійович. Ігор Анатолійович.
Будь ласка, депутат Юнакенко.
Є пропозиція на наступну чергову сесію дійсно зробити нову програму, взяти категорію всіх людей, щоб ми нікого не лишили, повірте. Маємо кошти. Є така пропозиція. А цю програму, яку ми сьогодні затвердили, я робимо поправку. Це питання, не будемо звинувачити, як хто приподніс, Наталя Володимирівна. Цю програму ми прийняли, а зараз треба зробити формальну поправку. А на наступну чергову сесію зробити, закликати нам волонтерів, закликати учасників громадських організацій і взяти всю категорію.
Ну як приподніс?
І справедливо до всіх поступити.
Ну, правильно, справедливо повинно бути до всіх, а не як хто приподніс.
Але, Наталя Володимирівна, ми цю програму прийняли. Давайте не будемо питати. Голосували всі одноголосно, є проект рішення, ми його підтримуємо. Тільки на наступну сесію, Анатолій, давайте ми дійсно підійдемо до наступної програми і візьмемо до уваги всіх.
Я вважаю, що це несправедливо.
Давайте тако, поважати депутатів, от, записалися до виступу, виступили, і не перетворювати в балаган сесію, прошу вас. З нас люди дивляться і беруть приклад. А сьогодні в воєнний стан ми починаємо щось доказувати одне одному. Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 20.12.2022 року номер 20/7 про бюджет Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2023 рік. Прошу, Оксана Мирославівна.
Проектом рішення пропонується внести технічні правки, зокрема змінити код економічної класифікації по грантовому проекту «Правильні дії в правильний час» з поточних видатків на капітальні видатки придбані монітори пацієнта. І так само по історичному музею для придбання комплексного обладнання, для оцифрування музейних предметів, так само з поточних видатків змінити код класифікації на капітальні видатки. А також змінити назву об'єктів бюджету розвитку, це матеріальна допомога на гранту, на грошова компенсація для придбання житла учасника бойових дій відповідно до програми, і змінити назву так само об'єкту розвитку, придбання комплексного обладнання для оцифрування музейних архівів було, а заміняємо на оцифрування музейних предметів. Крім того, ці дані на сайті закриті.
Дякую. Шановні депутати, чи є бажаючі до виступу, чи є запитання? Комісія що говорить бюджету?
Бюджетна комісія рекомендує.
Дякую. Нема бажаючих до виступу? Ставиться тоді на голосування проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на передачу інших необроблених матеріальних активів та запасів з балансу комунального підприємства Володимирське територіальне медичне об'єднання Володимирської міської ради. Прошу. Хто доповідає?
Даний проект рішення прийнято відповідно до відношення нашого територіального медичного об'єднання. Їм як благодійна допомога надійшов діаліз для дітей, використовується він лише в обласних закладах, тому вони пропонують його передати за приналежністю Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства Волинської обласної ради, для того, щоб воно ефективно використовувалося.
Тетяна Петрівна, ви підтверджуєте, так?
Так.
Шановні депутати, чи будуть запитання по даному проекту рішення? Нема. Ставиться на голосування за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на безоплатну передачу майна. Прошу.
Проектом рішення передбачається передати з балансу виконавчого комітету Володимирської міської ради на баланс комунального підприємства «Полігон» отриману міжнародну технічну допомогу в рамках проекту «Говерла», а саме екскаватор навантажувач з комбінованим ковшем марки JCB, відвал сніговий, палетні вила і траншейний ківш.
Кому? Скажіть.
Комунальному підприємству «Полігон».
Так. Шановні депутати, чи будуть запитання? Зауваження? Нема? Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від 03.03.2023 року номер 21/51 про включення майна до переліку другого типу та надання дозволу комунальним підприємствам на передачу в оренду рухомого майна. Прошу, Лариса Степанівна.
У зв'язку з переобладнанням даного автомобіля на бортову платформу з тентом на базі Renault Master вносяться зміни в зв'язку з тим, що реєстрація пройшла і надано даному автомобілю назву ГАЗ. Просимо внести зміни, щоб відповідало це чинному законодавству і можна було укласти договір оренди для подальшого використання того автомобіля. Автомобіль має передаватися з водоканалу в оренду управляючій житловій компанії.
Дякую. Шановні депутати, чи будуть запитання, пропозиції? Нема?
Комісії погодили.
Комісії погоджують, так? Ставиться на голосування даний проект рішення за основу та в цілому.
Рішення прийнято. Чи будуть ще бажаючі депутати до виступу, до запитань? Нема? Ну, якщо нема, то дякую за оперативність. Ми сьогодні показали приклад, як ми змобілізувалися для вирішення питань. Тому 22-га позачергова сесія міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Всім дякую, всім гарного дня.
Віктор Петрович, залиштеся, 15 хвилин зараз підпишемо.
Нам не
Так, Оксана Сергіївна.
Я на ту сторону. Хоч раз.